Встаньте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться ви до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. Діти, я запрошую вас сьогодні прогулятися до лісу, на гостинці до звірят. А як ви вважаєте, що треба взяти, коли йдеш у гості? Так, візьмемо з собою гостинці, візьмемо кошик, ось такий із гостинцями, і вирушимо до лісових звірят. Ось ми й прийшли до лісу, де живуть звірята. Дивіться, із-за ялинки виглядають заячі вушка. А чого ви думаєте, що тут живе зайчик? Зайчик який? Швидкий, боязкий. А чим ми можемо його почастувати? Як ви вважаєте? Що любить їсти зайчик? Морквинку зайчику дамо. Тримай, зайчику. Що любить ще їсти? Капусту любить зайчик. Довгі вуха, куций хвіст, невеличкий сам на зріст. На городі побував, нам капусту попсував. Довгі ноги скік та скік, ми погнались, а він тік. Діти, зайчик подякував вам і втік. Ходімо далі. Відгадайте загадку, і ви дізнаєтесь, хто живе в цьому будиночку. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться, а як звуть її, діти? Це лисичка. Ось яка вона руда, пухнастий хвіст. А як називається будиночок, де живе лисичка? Так, діти, називається нора. Ось і лисичка визирнула, привітаємось з нею. А як ви вважаєте, чим ми її почастуємо? Молодці, діти. Так, вирушаємо далі. Подивіться, яка велика хатина. А як ви вважаєте, хто тут може жити? Слухайте загадку. Не боїться він морозу, цілу зиму спить в берлозі, влітку любить мед, смачну ягодку малину. Хто це, діти?
Так, діти, це ведмідь. Ось так. І ми з вами почастуємо ведмедя медом, ягідками. Любить ягодки. Ось такими. Тримай, ведмежа. Так, вирушимо далі. Так, пішли далі. Діти, подивіться, яке високе дерево. А хто на дереві в дуплі? Хто може жити в дуплі? На сосні чи на ялинці лісові збира гостинці, жвава, як вогонь прудка, донька лісу. Хто така? Так, діти, це білочка. Пухнаста, маленька і прудка. А чим ми почастуємо нашу білочку? Ось такими горішками. Ось такі горішки. Тримай, білочка, горішки. Молодці, діти. Ось і закінчилась наша прогулянка. Нам час повертатися, діти. Діти, а яких тварин ми сьогодні зустріли? Яких тварин почастували? Вам сподобалась наша подорож? До нових зустрічей! До побачення!